Привіт! Мене звати Артем Гордєєв, і сьогодні ми згадаємо те, що вивчали минулого року: подібність трикутників, а також властивість медіани та бісектриси трикутника. Інколи виникають такі життєві ситуації, в яких необхідно пропорційно змінити розміри об'єкта. Наприклад, побудувати маленьку модель автомобіля. У таких випадках користуються різними підходами, аби змінити розмір усього об'єкта, змінюють розміри простих фігур, із яких він складається. Як приклад простої фігури візьмімо трикутник та згадаємо ознаки подібності трикутників. Загалом два трикутники називають подібними, якщо в них відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Зауважте, що саме сторони змінили свої значення під час створення подібного трикутника, натомість кути залишились незмінними. Цікаво, що якщо провести відрізок, який буде паралельний одній зі сторін трикутника, то він буде відтинати від цього трикутника інший, подібний йому. Цей факт базується на теоремі Фалеса, згідно з якою паралельні прямі одного і того ж кута відтинають пропорційні відрізки. Подібно до того, як існує три теореми для визначення рівних трикутників, є три теореми подібності двох трикутників. Для того, щоб легше було запам'ятати правила подібності трикутників, уявіть, що ви будуєте такий подібний трикутник на основі даних вам величин, кутів і сторін. Ви повинні поставити собі головне питання, яка мінімальна кількість параметрів мені потрібна, щоб побудувати трикутник, подібний початковому. Отже, перша ознака подібності. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам іншого, то такі трикутники подібні. Дійсно, щоб побудувати подібний трикутник, необхідно пропорційно збільшити всі три сторони трикутника, тоді значення кутів не враховуватимуться під час відтворення початкового трикутника. Друга ознака подібності. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні, а відповідний кут між ними однаковий, то такі трикутники подібні. Дійсно, якщо ми знаємо кут, на основі якого можна побудувати подібний трикутник, то можна скільки завгодно пропорційно збільшувати довжину сторін, а потім з'єднати їхні кінці третьою стороною, щоб утворився подібний трикутник. Третя ознака подібності. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Дійсно, досить знати точні значення двох кутів, наприклад, BAC та BCA трикутника, щоб змінювати відрізок А1, С1 між цими кутами в подібному трикутнику і отримувати різну пропорцію нового трикутника.
Завдяки вивченню подібності трикутників було знайдено інші їхні властивості, пов'язані з їхніми бісектрисами та медіанами. Бісектриса – це відрізок, який ділить кут трикутника навпіл. Водночас будь-яка бісектриса трикутника ділить його протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до них сторонам. Тобто відрізок АД пропорційний стороні АБ, а відрізок ДС пропорційний стороні БЦ. Медіана трикутника – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Крім того, медіана утворює два трикутники з рівними площами. Якщо провести три медіани, то вони будуть перетинатися у точці, яка створить нову пропорцію. Ось як вона звучить. Точка перетину медіан ділить кожну медіану у відношенні 2 до 1, якщо рахувати від вершини. Ці пропорції можна використовувати для розв'язання деяких задач. Ознаки і властивості подібності трикутників часто застосовують у фізиці, розробці техніки або просто в різних життєвих ситуаціях. Є простий спосіб, завдяки якому лісничий може визначити висоту дерева з використанням дзеркала. Дзеркало треба покласти так, аби бачити верхівку дерева і так умовно утворити два подібних трикутника. Згідно з законами фізики, світло відбивається від дзеркальної поверхні під кутом, що дорівнює куту падіння. Тож ми маємо рівні кути АЦБ та ДЦЕ. Кути АБЦ та СЕД мають значення 90 градусів. Отже, за ознакою подібності трикутників, за двома кутами маємо два подібних трикутники. Щоб дізнатися висоту дерева, достатньо знати зріст лісничого, який пропорційний висоті дерева, відстань від лісничого до дзеркала та відстань від дзеркала до дерева. Всі ці відстані легко виміряти. За допомогою цих чотирьох величин можна скласти просту пропорцію подібності та обчислити висоту дерева. Отже, на цьому уроці ми повторили ознаки подібності трикутників та властивості бісектриси і медіани. На наступному уроці ми повторимо різні способи розв'язування прямокутних трикутників. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!